Всім привіт, хлопці та дівчата. Потрапив я на карту Прохорівка. У мене танчик Bisonte C сорок п'ять, це важкий танк Італії, преміум. Тому що я зараз дуже багато фармлю срібла. Тому що через кілька днів вийде дуже величезне оновлення World of Tanks два нуль. Це майже, майже Рубікон, мені так здається. І на фоні цього бою бій буде доволі таки непоганий. Мені б хотілося б поговорити про підсумки минулих років гри в World of Tanks, тому що коли вийде оновлення два нуль, буде дуже величезні зміни. Гра дуже сильно зміниться. Я не знаю, най-, найкраще це чи буде гірше. Ну, час покаже, як ото кажуть. І що мені хотілося б сказати, то те, що ця гра дуже об'єднує дуже велику кількість людей, гравців. Ну, таке ніби суспільство гравців. І, о, гарно пішло, гарно. Бачите, я приїхав на цей лівий фланг, там де стежки, тому що Бізон сорок п'ять, він ніби така товста естеха з непоганою доволі влучною пушкою, але бронювання немає. Три, три пульки, з... які самі дозаряджаються. І повертаючись до змін, за кілька днів вийде величезне оновлення два нуль у World of Tanks, і гра дуже сильно зміниться. І, не знаю, шлях був довгий, п'ятнадцять років. Ну, я граю в цю гру, ну, трішки менше, чотирнадцять років, але теж дуже багато. Ніхто стільки в, в онлайн ігри не грає. Мені так здає, здається. О, ЛТХ підсвічує, ЛТХ тут заважає. Ми потроху починаємо програвати, але нічого страшного. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди рака, мене звати Роман. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі. І що я думаю? Я думаю, що гра зміниться. О. Ух, як залітає, нічого собі, щось мені підкрутили.
Тому що скільки у нього влучність нуль тридцять п'ять, але ось цей розкид дуже дивний. І летить куди заманеться. О, вкат пішов, вкат. Треба два, два важких танки. О, з центру мені ЛТшка то починає трахати. І щось вони не ризикнули. Вони, вони би нас задавили, якщо б вкатили би. Два важкі танки, плюс ЛТшка, плюс з центру почали нас бити. М, щось таке не дуже гарно виходить. О, це так залетіло в мікро маленький піксель. Дуже, дуже дивне цей бій. У мене вже один фраг є. Дві тисячі, дві тисячі я нафігачив. О, ЛТшка. Забираємо якимось чином ЛТшку. Не знаю, як воно влучило. Тому що у мене і пінг доволі великий, як ви можете бачити. вісімдесят дев'яносто, ну це дуже великий пінг. Ну, вона не тормозить, але доволі таки складнувато грати. Цього забрали дуплета, і можна вже їхати атакувати. ей ем ікс п'ятдесят сто впав вниз. О, привіт. Ех, шкода. Так і... Ні-ні-ні. Дуже напружена ситуація, дуже напружена ситуація. Я розібрався з цією ситуацією. Потроху починаємо перемагати, але треба якось обережніше. ей ем ікс п'ятдесят сто втікає, але ВКХ з центру по мені кидає і влучає. Ех, ей ем ікс нирнув на ту сторону. І треба мені якось кудись пере... переїхати. Ну, дуже непогано, я вже нафігачив три тисячі сімсот. О. А, він вже виїхав. Опа! І якимось чином маю на дуже-дуже величезну дистанцію я забираю ВКХу. Влучаю по дупі і переміщуюсь ближче до центру.
Так що ось така гра World of Tanks. Хтось за щось любить цю гру, хтось за щось ненавидить, але єдине, можна сказати, що дуже багато гравців грають у цю гру. І мені здається, поки люди будуть донатити, поки вона буде і жити. Напишіть в коментарях, якщо я не правий. О, дуже дивно якось. Ніби такий піксель був, але якось я не влучив. Ну, тр- треба тепер чекати, тому що е, скарпи мене з одного шота вб'ють. Мені так здається, десь Бураска там десь на центру стоїть. І треба обережно, щоб він мене не підсвітив і щоб мене не вбили скарпи. Так, ну що, невеличка затримка. І ялинка їде підсвічувати правий фланг, алею оцю. Ну, а ми чекаємо. Тому що боїмося, тому що у нас вже нема Х П. Ось такий вийшов непоганий бій. Він мені сподобався, я дуже гарно непогано набахкав у цьому бої, вже чотири, чотирьох забрав. Головне, щоб World of Tanks при-, приносили гарні емоції. Ну, емоції різні, тому що ось це непробиття, та коли пульки при повному зведенні летять куди-небудь. Оце головна проблема. Так, голов-, проблем багато у цієї гри, але ж дуже багато людей грають і чомусь, чомусь грають цю гру. Так і я ж граю. Робить мені нічого. Зводимось, і пулька пішла. Ну, залишається два танки, чотири шістсот наф-, нафігачив. Ну, я вам так ска-, скажу, що я вже ні в кого не влучу. <laughs> У мене стільки урона вже і залишається. Ну все, дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Зараз з-, догриземо цю шкоду, да будемо переходити до післябойової статистики. А ні, я шкоду добрав. п'ять фрагів. Ну все, добре, дякую за перегляд.